Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, в мене оверлок Medion. Це модель у нас M D дев'ятнадцять сто шістдесят дев'ять. Оверлок практично новий. Прислала мені підписниця моя Оксана. Е, значить, дивіться, оверлок, я ж кажу, практично новий. О, скоріше за все, вона його купила. Ось, спробувала на ньому шити, і в неї зауваження до нього. І, відповідно, прислала мені його на діагностику. <clears throat> І роблю відео, в якому стані я його отримав. Який об'єм робіт. Значить, дивимось. Нитки тут вже заправлені були. До речі, хто не знає. Ось це положення, це транспортне. Для того, щоб шити, нам потрібно отак від, ну, віддвинути, і тоді ниточки, ну, не чіпляються. Оце все робоче положення. Ну, зараз не про це. Дивлюсь, у нас рычаг підняття лапки. Ну, раніше він стояв отак, і скоріш за все, що я його так і поставлю потім в процесі, бо так щось не дуже зручно. Це, ну, це таке. Диференціальна подача ткані. Тканини стоїть неправильно, ось одиничка, це у нас робоче положення. І не стягує, і не розтягує тканину. Дивимось. <clears throat> Це сучасний оверлок, не знаю якого року, світлодіодне, він вже підключений, я його підключив вже. Світлодіодна підсвіт, ну, підсвітка тут. Вже тут у нас зробив виробник ось дуже зручно. Пупирочка така. Ось. І що незручно, оцей ось лоточок для сміття, він знімається не отак, а ось так. Ось так. Чому? Бо тут ось так зроблено, що воно отак ось вдівається. І тут би що-небудь зробити, тут виробник не передбачив нічого, бо він знімається. Відповідно, якщо ми його ставимо ось так, ось, то його немає зач... ну, зачепити. Ну, я, можливо, щось зроблю. Окей.
Дивимося, роблю огляд далі. Для спеціальних швачок, ну, для початківців. От, виробник зробив тут інструкцію по заправці ниток. Будьте уважні при заправці ниток. Все тут видно різними кольорами, все як має бути. Ось. І дивлюсь заправку ниток в даному випадку, як він до мене прийшов. Зверніть увагу. Ниточка ця має бути заправлена ось тут. Ось так має бути. Потім, ага, дивимося, ось ця ниточка не заправлена, вона має ось тут бути. Ось так у нас виходить тільки правильно. Ну, тут далі. Ну, зрозуміло, що Оксана, ну, як ніколи не працювала на цьому, була неуважна. Це у нас рычаг, ну, шовно, ну, шовний язичок такий. Це у нас ширина шва виставляється ось цим язичком. Це у нас для рольового шва, руліка і так далі. Там. Він там по-різному називається. Це у нас для ширини. <clears throat> Так, поїхали далі, дивимось. Так, ніж знімається ось так. Ну, не знімається, відкидається. Це коли буває, що треба резиночку при, ну, притачати, то ми знімаємо ножичок, щоб він не підрізав. <clears throat> Іду далі, дивлюся. Ну, можна, до речі, подивитися, як він шиє. Як він шиє. Тут у нас запасний ніж, ширитель і запасний ніж нижній. І дві голочки. Ну, голочки тут такої, ну, нормальної якості йдуть. Дивимося на шви. Шов вузький. Ну, язичок був, ну, цей, на рольовому стояв. <clears throat> Дивимося сюди. Ну, це, скоріш за все, що Оксана. Ну, зрозуміло, що тут нестабільний шов.
Тут проблеми. Окей. Пішли далі огляд. Справа в тому, що це стосується кожного. Ну, і я такий самий, і ви всі такі самі. Ми спочатку купляємо якусь річ, а потім дивимося е, і думаємо, як прийняти, ну, які рішення, ну, як його вирішити цю проблему, бо воно, в принципі, кожна покупка відносно недорога, це все одно проблема. Окей, поїхали, знімаю ніж, вбираю. Піднімаю лапку. Дивлюсь на лапку я. Ну, такі сліди, що на ньому трошки працювали. Може, цей оверлок стояв десь, десь, ну, на вітрині. Ну, можливо, там теж такі варіанти, ну, розглядаються. Ну, вже пошито. Ну, трошки, ну, якби він не стояв. Це не абсолютно новий. Ось. Тримач голок стоїть взагалі сікісь-накісь. Ось. Зараз спробую вам показати. Ну, не знаю. Так. Так, в стороночку. Продавці є не дуже хороші, що продають. Ось. Так. А ми купуємо, нам, як каже, що воно все ок, а воно не геть ок. Хоча голки, в принципі, стоять якби нормально, ну, якщо так, по бочку. А сам тримач голок стоїть під кутом. Ну, можливо, такий тримач голок. Ну, сам корпус голок оцих. Ну, нічого, ну голки відносно рівненько стоять. Ну, в принципі, таке діло. Так, дивимось далі. Так. Див... В цих оверлоках саме слабе місце — це голкова пластина. Стіжковий оцей шовний язичок. У, в даному випадку він би як ок. Не шатається, не болтається. Петельник не чіпляє, бо буває, що неправильно, ну, виставлено і петельник Ось. Не чіпляє, в принципі, буде нормально. Ага. Чого я кажу, краще знімати лапку, ну, повністю. Бо зараз усе мені треба прокрутити і пружинка впирається, ну, в транспортер, ну, в зуб'я. Так, зараз відкручу. Да, мені треба було Оксані сказати, щоб вона. Ну, сама ж вона не буде його розбирати. Так, це в стороночку. Ну, людина, ну, зрозуміло, людина купує нове. Ага, і ми бачимо. Ось бачите. Одна із проблем загнутий. Ага, зараз, секундочку. Голкова пластина, загнутий язичок, ну цей вусик один. І відповідно нитка має сходити рівненько по прямій, а її завертає. Блін, це погано. Зараз. Ну, давайте я зберу його, подивлюся, як, подивимося, як він шиє. Потім зніму голкову пластину і позаглядаю туди на петельники якраз. Ось. Це погано, ну якось то він шив. Так, оверлок заправлений. Ну, як, як має бути. Ось. Е, оверлок працювати, якщо ви на педальку нажимаєте, з відкритою кришкою він не буде. Тут ось у нас кнопочка стоїть. Для того, щоб він працював, обов'язково треба закрити, ну, кришечку. Ну, подивимося. Давайте ніж поставлю. Ширина шва максимальна. Піднімаю лапку. Ну, шиє. Громкувато робить. А, ось пропуски є. Ось. Пропуски по верхньому петельнику. Бо знизу у нас по нижньому нема пропусків. А по верхньому ось є. Ну, голка не зняла з верхнього петельника.
Ось. Ну, оце такі діла. Добре, давайте зніму голку пластину. Купувати треба в перевірених продавців, ті, що дають гарантію, що воно буде працювати. Ну да, там прошили, якби, начебто шиє. От. Продавець каже, та я не розбираюся, я не знаю, там, в принципі, все ок, а воно не геть ок. Так, проблема трошки оцей болтичок викручувати. Для цього в мене є спеціальна викрутка така. До речі, давайте глянемо, як голки заходять по відношенню до голкової пластини. Ну, відносно нормально. Справа в тому, що ця голкова пластина, вона коштує почти п'ятсот гривень. Якось голки стоять на одному рівні. Права голка має бути нижче. Або ця не, не дос-, ну, вверх не посаджена, ось оця. Вище треба ліву. А давайте провіримо. Так, стоїть же ж правильно. Є в мене викрутка. О, тут щось і не зажато. Ну, голки непоганої якості, якби невідомо, що це за голки, ну. О, ось о, в самий верх поставив, вона стояла трохи нижче. Ось так мають стоять голки правильно. Права в нас нижче, ліва в нас вище. Бо коли петельник тут заходить, якраз ця піднімається і тоді воно виходить, заход петельника ось такий. Ліва голка стояла трохи нижче. Ну нічого. Знімаю голку пластину. Справа в тому, що ці голкові пластини вийде в мене її відремонтувати. Окей, не вийде, то тоді прийдеться купувати. Справа в тому, що <clears throat> метал тут такий, Ну да, що ж, ну це, якийсь пух є. На ньому працювали. Працювали недовго, ну, бо він толком і не шив. Ось, пушок є трішечки. Ну, це таке. Давайте повернемося до голкової пластини. Справа в тому, що, бачите, вона вже тріснута. Ось вже є тріщина. І зараз, якщо її почати вирівнювати, ну і чого, чого отут її будь зігнутою. І вона просто отут лопає. Блін, не знаю. Не знаю, що з нею робити. Навіть якщо її нагріть, все одно вже тріщина є, бачите? Блін, на другу голку пластину. От йолки-палки. Ну ладно, поїхали далі. Бо буває, якщо, якщо тут нема, ну, тут реально видно вже тріщина. Тут, мабуть, чи голка вдарилась колись. Я ж не знаю, як доля цього. Його, може, забракували, вибачте, німець викинув, бо я дивлюсь, наліпки там польські. То, походу, Оксані привезли його з Польщі, він прийшов. Ну, я вибачаюсь, ну, нормально ніхто не викидає. Якщо є якась проблема, то їх тоді стараються десь реалізувати. Хтось викинути, а хтось реалізувати. Десь я бачив, десь чотириста п'ятдесят гривень така голкова пластина коштує. Тут реально видно, що воно лопнуте. Бо воно ж навантаження, чому я кажу, що голочки в цьому оверлоку вісімдесятки. Бо якщо дев'яносто сюди поставити, та ще джинс шить, наприклад, ну ось дев'яносто голка приблизно. І дуже велике навантаження. А ще на швидкості дві голки рядишком, вони просто забивають це все діло. Ну це просто механічне якесь пошкодження. От. Це просто якесь механічне пошкодження. Ось. Ну ладно, поїхали далі. Дивимось далі, що відбувається. Для цього, ну, бажано зняти цю половинку. Тут, тут просто раз, два і знизу три. Три болтичка і це знімається половинка. Так, трішечки розібрав, кришку цю зняв і цю боковушечку зняв.
Ну, є люфт. Люфт це від того, що він просто сухий, там він не змазаний. В першу чергу я завжди кажу, хоча б його розібрати, помазати. І там оце на теплових зазорах, коли масло попад-, ну, мастило, олива, українською олива потрапляє, от, то тоді оцього люфта практично немає. Він сухий, всередині абсолютно сухий. Так, давайте подивимося, як тут петельники підходять. Ну, для цього треба зняти. Все одно я буду все регулювати. Так, подивимось. Ну, я бачу, що геть практично зазора тут, ну, дуже мало. Цей петельник треба трішечки назад подати. От. Ну, це ж, в принципі, не має ніякого значення. Цей трішки запаздує. Ну, повністю його треба, отак, щоб він шив, як у моїх відео, треба його повністю, повністю переналаштовувати. Ось цей зараз має бути, ну, швидше йти, а він запізнюється. Це все робиться. Це все потім на ексцентриках, отам виставляється повністю все. От. Ну, така робота, друзі. Такий у мене об'єм робіт. Буду розбирати. Ну, сьогодні, завтра вихідний, вже з понеділка, бо, бо зараз трошки другий проект у мене роблю. От. Ну, таке в мене кіно. Поки отак, будемо вирішувати, що з тою голковою пластиною. Чи зможу я її відремонтувати, то тоді ок. Ні, то тоді замовляти і купляти нову. От, бо з таким, ну, з такою голкою пластиною він якісно шити не буде, це однозначно. Треба той вусик поставити рівненько. Ось.
Ножі. Ножі виставлено наче непогано. Цей ніж з победітовою напаєчкою ось. Ну, ножі начебто нормально працюють. Виставлені непогано. Ну, мають різати. Все, друзі, на цьому поки все. Слава Україні і героям слава! Ще, друзі, кому потрібно налаштувати, обслужити швейну техніку, оверлоки, розпашивальні машини, швейні машини, звертайтесь, будь ласка. Ось, номер телефону я залишаю під відео в описі. Ось. Ну, бажано телефонувати, а не смс-ки писати. Ну, в кого вже як там виходить, так і робіть. Все.